Це розслідування НАБУ. Да, ну, в нашому випадку це аналіз тих розмов з офісу, які були там розсекречені, роздані захисту і т.д. і т.п. Ну, тобто, чому це важливо? Тому що, по-перше, це, ну, розсекретка, а в сенсі воно там у багатьох було на руках, а по-друге, об'єктивно, я думаю, від всього, що є, це дуже незначна частина, хоча її там все одно до чорта. От ми робили аналіз, розповідали всю цю історію, просто, ну, форматно це не наше розслідування, це все ж таки аналітичний більше матеріал, і там, де я в цьому, там, де в бльостках, ще й чуть-чуть розважальний.
Угу. Ні, це кайф. Просто, ну слухай, НАБУ то вони розслідують, але вони ж нічого не показують. І можна сказати, якщо б ви це не опублікували і не показали, то хто знає, що б було б.
Дивись, я думаю, що було б відносно плюс-мінус, мабуть, те саме, хіба що звільнень було би трохи менше. Ну, все одно ті, хто заїхав там під запобіжні заходи, був запідозрений, я думаю, що їх би, ну, все одно позвільняли. Хоча там зараз один, здається, тип вже намагається через суд поновитись.
Ну і так.
Тому, да, ця історія дуже надовго.